Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і одинадцять населених пунктів Харківської області. Зведення від О В А.
Внаслідок обстрілів постраждали вісім людей, з них двоє діти. У селі Волоська Балаклія Шевченківської громади постраждав одинадцятирічний хлопчик. У місті Харків постраждала шістнадцятирічна дівчина. У селі Задонецьке Зміївської громади постраждали п'ятдесятип'ятирічна жінка та чоловіки двадцяти семи, п'ятдесяти двох і шістдесяти років. У селі Жуків Яр постраждали сімдесятичотирирічна жінка і вісімдесятип'ятирічний чоловік. Ворог атакував Б П Л А Слобідський район Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Одна ракета тип встановлюється, один КАБ, п'ятнадцять Б П Л А типу «Герань-два», три Б П Л А типу «Молнія», три F P V-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено спортивний заклад. У Богодухівському районі в селищі Золочів пошкоджено приватний будинок, дві господарчі споруди та електромережі. У Куп'янському районі в селі Грушівка пошкоджено автомобіль. В селі Жуків Яр два приватні будинки, дві господарчі споруди та автомобіль. В селі Роздольне два приватні будинки. В Ізюмському районі в селі Олександрівка пошкоджено приватний будинок. У Чугуївському районі в селищі Старий Салтів пошкоджено приватний будинок. В селі Задонецьке заклад відпочинку, два приватні будинки, гараж та автомобіль. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв шістдесят вісім людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано шістнадцять тисяч п'ятсот сімдесят три людини.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили сорок вісім оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники Д С Н С залучались до гасіння чотирьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Куп'янському та Ізюмському районах області. У селі Олександрівка Ізюмського району через обстріл горіли конструктивні елементи будинку на площі дев'яносто квадратних метрів. Також пошкоджено покрівлі сусідніх будинків. В Куп'янському районі в селі Жуків Яр внаслідок декількох влучань Б П Л А горіли дві господарчі споруди на площі сімдесят та сорок квадратних метрів, а також автомобіль. Постраждало дві особи. У селі Роздольне горів будинок на площі сто квадратних метрів. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено чотири одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку наші війська зупинили шість атак противника у районах населених пунктів Зелене, Бугруватка, Приліпка та Дегтярне. На Куп'янському напрямку вчора відбулося чотири атаки загарбників. Наші оборонці відбили штурмові дії противника у бік Петропавлівки та Піщаного.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.